А скажіть, будь ласка, чому ви святкуєте Різдво?
Ну, тому що це наша традиція. Ми, наприклад, зараз якраз е, майструємо дідухи і павуки. Це прям давня українська традиція, атрибути Різдва. І, ну, на мою думку, Різдво потрібно святкувати, тому що ну, це, це наше минуле. Ми ж ми фольклористи.
Ми підтримуємо традиції предків і хочемо зберегти цю культуру і дохристиянську, і християнську, і передати це і нащадкам, і людям, щоб вони підтримували цю культуру, і культура не вмирала, тому що її хочуть зараз знищити.
А заспівайте нам щось?
А чи дома пане хазяїн, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. А я знаю, що пане дома щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір.